При організації робочого місця на плоскій поверхні слід враховувати ряд факторів, а саме: необхідно організувати легкий доступ до всіх потрібних матеріалів, інструментів та пультів управління. Необхідно уникати обертань тулуба та рухів плечем, особливо при навантаженні. Усі відстані захоплення повинні бути якомога коротшими. Робоче місце для виконання ручних робіт умовно можна поділити на три зони досяжності моторного поля, а саме активна, допоміжна та неактивна. В активній зоні ми розміщуємо найбільш важливі предмети, які постійно використовуються або дуже часто використовуються, дві і більше операцій в одній хвилині. Їх ще називають оптимальною зоною робочого місця. В активній зоні ми використовуємо роботу пальців, зап'ястя та роботу ліктів. В допоміжній зоні розміщуємо часто використовувані предмети, менше двох операцій в одній хвилині. Це зона легкої досяжності моторного поля. В допоміжній зоні до пальців зап'ястя і ліктів ще додається плече. Неактивна зона – це зона для розміщення рідко використовуваних предметів. Частота використання не більше двох операцій в годину. До вище перерахованих додаємо ще також нахил тіла. При роботі двома руками предмети праці розміщують з таким розрахунком, щоб не було перехрещення рук. Також для максимальної оптимізації відстані захоплення ідеальними місцями для деталей будуть контейнери для фурнітури або комплектуючих, додаткові дворівневі мобільні полиці, що розташовані у безпосередній доступності від працівника. Що стосується візуальних вимог до організації робочого простору, то вони зводяться до двох основних пунктів. Перше – це добрий огляд робочого поля, та друге – розташування основних об'єктів спостереження в межах оптимальної зони видимості. Це дозволить спостерігати їх без повороту та нахилу голови. Дякую.